Всім доброго ранку. Ну, нарешті, <laughs> нарешті, <laughs> скільки я не тягнув із тим, скільки не нагнітав, так би мовити, не розповідаючи вам, то чому ж Біл Клінтон, найуспішніший президент Сполучених Штатів Америки, назвав українців найдавнішою нацією світу. Отже, це непростий, так би мовити, комплімент <laughs> нам зроблений, який він привіз сюди. В основі нього, безперечно, такі люди кладуть бездоганне доведення, наукове, бездоганно наукове доведення. То давайте і ми до цього дійдемо, тому що вже на попередніх двох, так би мовити, стрімах, прости господи, <laughs> ми вже говорили про оце все. Я ставив запитання і чекав від вас відповіді. Вона не забарилася, і там були відповіді, в принципі, правильні, які, ну, підкреслювали, бездоганно теж доводили давність української нації. І, ну, те, що існувала давня Україна, так само, як існували давній Єгипет, <laughs> існували давній Китай, давня Індія. Так. От давньої Росії, Московії, не існувало. От тому і нам забороняли. Так, у цій імперії зла і країни дурнів, а потім їхні агенти, вони ж ніде не ділися. <laughs> Ці всі хлопці, так, ну і в певній мірі дівчата. Вони ж то були нам передані агенти КДБ, як кажуть, у спадок. І донині вони є. Так. І вони сидять не десь там внизу, хоча й там є, <laughs> а отам десь вони сидять. Тому у нас ніхто донині і не говорить про існування давньої України. Оте, що я вам говорю, це для 99,9% людей, а може й для 100. Це відкриття. Ну, от далі вже не буду тягти це все діло. Отже, в чому тут річ? Виявляється, що лише в українців В українській мові людська істота, істота теж вона, позначається словом жіночого роду. Ми ж, бачите, ми живемо, ми це вживаємо, ми постійно в цьому, ніби в темі. Але глибин не розуміємо, нам ніхто цього не каже. Нам нічого ні в школі ніхто не підкреслює, наприклад, там на уроках літератури, на уроках історії, на уроках географії.
Дуже гучна подія.
Мовчок. Так. Отже, людина у нас, вона. Лише українців людиною є жінка. Зверніть увагу, у нас людина жінка. У усіх інших народів людською істотою є чоловік. Наприклад, у московитів це чоловік, тобто він. У поляків там інших чоловік, у німців ман, у англійців мен. І навіть у давніх римлян, які давні римляни, дивіться, давні, давні римляни, це що гомо, він, так, ви ж не назвете гомиком жінку, так, гомо це він, бо мені теж, коли я це говорю, кажуть, а звідки ви взяли, що це гомо, це чоловік, так. Так, це він гомо, а не вона, так. Навіть мала людина, людина, яка нещодавно народилася і ще не виросла, українців називається теж словом жіночого роду. Так, дитина. Тобто вона дитина. Скажімо, у московитів це ребенок, тобто він. Далі. Ну, а в німців дитина взагалі позначається словом середнього роду. Так, це середній рід. Так. Ну, то і що?
Знаете ли вы, что существует книга, которая позволяет вам проявить все, что вы пожелаете? Эта книга находилась в Ватикане.
Скаже нетерплячий слухач, глядач і так далі. Ну, то й що? Ну так, оце факти. Ви наводите факти, незаперечні. Так, у них це чоловічого роду, а в нас це раптом серед всіх цих народів і навіть у того народу, який нібито з нами один на один народ. <laughs> Так ось у них це чоловічий рід.
Так. В чому ж тут справа? Справа в тому, за яким сценарієм розвивалося людство. За яким сценарієм? Як це вже встановлено і науково встановлено. Справа в тому, що в сиву давину спочатку, багато тисяч років тому, людська цивілізація починала свій розвиток з матріархату. І лише через тисячі років перейшла до патріархату, який продовжується і нині. Для того, щоб у цьому пересвідчитися, що я не брешу, що в нас донині продовжується патріархат, давайте подивимося, проаналізуємо статевий склад нашої законодавчої і виконавчої влади. Жінок там дуже мало. 8 тисяч років за часів трипільської цивілізації, коли в Україні існувала найдавніша, або, скажімо, найкоректніше так, щоб себе аж ніяк не хвалить, а лаять себе, так як у нас <laughs> звикли. Так ось, одна з найдавніших цивілізацій, що є фактом. Так. Донині в Україні, у цих сотнях і тисячах трипільських городищ. Що таке городище? Городище – це місце, де існувало селище, так, колись, село чи місто. А потім воно зникло, але залишилися від нього ось ці археологічні артефакти. Так от, археологи відкопали тисячі зроблених майстерно з глини жіночих статуеток, які стояли в кожному домі, напевно, так, як у нас в кожній хаті стояли образи, ікони, на які молилися. Так. От велика українська матір керувала тут усім. Так, жінки були у великій пошані. Чому? Тому що вони давали життя. Вони давали життя. І це стародавнім людям було незрозуміло, як це, і звідки, і як це береться ця дитина, виростає, народжується у череві, народжується і далі перетворюється на дорослу. Ну і, звичайно, що в нас і донині є, і завжди в українському суспільстві, і в минулі століття у жінки завжди був високий статус.
який незрівняний з статусом, скажімо, жінки у багатьох інших країнах, наприклад, у ісламських державах, і не тільки в ісламських державах. Я ж бував у різних країнах світу, і, наприклад, навіть в Грузії там, не можна уявити собі, щоб <laughs> коли ми там десь п'ємо за столом, їмо, там, проголошуємо тости, співаємо, вони грузинські, ми українські пісні, щоб там були присутні жінки. А в Ізраїлі, подивіться, всі ці хасиди. Там же чистий сексизм, так званий, там же немає жодної жінки, так. Я вже не кажу про те, які там звичаї до жінок, їх тут просто некоректно розповідати, що там відбувається. Так ось, ну, патріархат і матріархат притаманний і для інших живих істот. Ми тут не є, скажімо так, чимось тим, який, ну, суттєво виділяється. У тварин, наприклад, у слонів існує чіткий матріархат, там всі керує самка матріарх. Оцих хлопців до себе там підпускають раз на рік, та і все, для продовження роду. А далі вони не потрібні. У гієн те саме, абсолютно чіткий матріархат. Ну, а у левів, ну, надзвичайно проявляється патріархат у цих всіх прайдах, в цих всіх родинах. Ці хлопці сплять по 22 години на день, а самиці їм ловлять здобич, приносять, а самі не мають права їсти. Поки він не нажере, не наїсться, вибачайте, то вона не має права підійти до тієї газелі чи буйвола, які вони самі завалили. Ну, от такі речі. Так, ось ми маємо, ну, якщо вже ми говоримо про те, що тварина, це жіночий рід, ну давайте навіть візьмемо іншу, ну, комаха, наприклад. От у московитів, які ніби один народ, це насікомоє, тобто воно. А в нас комаха, тобто вона. Навіть тут жіночий род. Ну подивіться, як абсолютно чітко, абсолютно бездоганно, з наукової точки зору, ми, не ми, Клінтон, так, що нам? <laughs> Ницим, коли от <laughs> такі люди, от, чи їм відкопали, пояснили, вони прийняли, він же ж, так як він другий був за рівнем успішності студент, не знаю, Єля, Гарварда, ну, найкращого якогось університету Сполучених Штатів Америки, то він ну, був навчений і вмів відділити правду від неправди. Він би дурниці б якісь не говорив, не ганьбив би себе. Ось такі речі, шановні. Отут ми з вами сьогодні зробили дуже велику справу. Ми розкрили з вами таємницю, розгадали загадку того, чому Білл Клінтон назвав українців найдавнішою нацією світу. По сьому бажаю всім здоров'я і удачі.